Ух, в Сполучених Штатів яєць не вистачає, там серйозні проблеми, я вам хочу сказати. Вже люди розбирають їх дефіцит. Ми, до речі, вчора на нашому телеграм-каналі пару відео опублікували і скрінів. Посилання буде в описі до цього відео, подивіться. А зараз загалом, що там за дефіцит? Чого Джон з Техасу і Джек з Теннессі, радісно чекаючи договорняка від Трампа, великої перемоги над клятими канадцями, і вони радісно заходять в найближчий гіпермаркет, наприклад, Walmart, і з радістю хочуть взяти яєчка на сніданок. І тут серце їх відчуває біль. Курячі, не перепелині чи ще якісь яєчка коштують 15 баксів за 12 штук. Очі вилазять на затилок від цього жаху, і в серці Джона щемить, бо Трамп обіцяв опустити ціни на продукти. Чого ж так вони плачуть, дорогі друзі? Чого Фредович, який мав, як слон, повирішувати всі питання, і американці восхитились від його виборчої програми, чому в нього не виходить? Можливо, це кляті вороги дотепер сидять там в діпстейті і заважають йому наводити порядочок. Зараз будемо з вами розбиратися. Поїхали. Отже, у США яйця перетворюються на дорогий делікатес. Згідно з даними Бюро статистики праці США, ціни зросли з 2,5 доларів США за дюжину великих яєць класу А в січні 2024 року до 4 доларів 15 центів США в грудні того ж року. Тобто змінилося майже на 65% лише за 12 місяців. Це найвища ціна на яйця за 45 років, і ціни будуть далі рости. Невже знову кляті українські фермери чи там мексиканці крадуть простого реднека його сніданок з яєчницею? Пора вже, Такер Карлсон, виходити на публіку і обвинувачувати всіх навколо. І канадці туди ж, знову таки. Канадці, вони винні всьому. Українці, канадці, о, це і мексиканці. Ось ви, наприклад, можете бачити, а зайшовши на наш ТГ-канал, будете ще більш бачити явно, які ціни підписники кидають. Кажуть, плачемо, не маємо яєць. Ех, біда, Америка вже не та. Відповідь набагато прагматичніше. Стрімке зростання цін на яйця пов'язане з спалахом високопатогенного пташиного грипу. За даними Міністерства аграрного господарства США, лише в грудні 2024 року після зараження вірусом довелось вбити близько 23,2 мільйонів птахів, що спричинило дефіцит яєць в країні. Цей вірус мутував, і він заражає не тільки птахів, а й козенят, дойних корів, а також людей. За оцінками, з початку спалаху було вбито майже 158 мільйонів птахів. І тут накладається ефект того, що коли хтось з виводку заражається вірусом, то фермери знищують все поголів'я, бо є шанс того, що це заразить усіх птахів на фабриці.
Тому після ліквідації треба тіла утилізовувати, сараї чистити і виростити нових курчат, які будуть давати яйця. Хоча пташиний грип є сезонним явищем, є, крім цього, і інші інфляційні ризики, які не будуть сприяти зменшенню ціни на яйця. Тут, до речі, наша влада може підкинути пропозицію дати яєчка Америці. А загалом, з їхнім новим міністром охорони здоров'я, вони собі можуть придумати, що це десь біолабораторії запрацювали. І гадять, і гадять американців. Ух, ніколи такого не було. І ось знов вбивають Америку. Зараз будуть томагавки по чуваків з автоматами в тапочках відправляти, щоб навести світовий порядочок. Виробники яєць також стикаються з вищими витратами на корм, паливо та робочу силу в наші дні через інфляцію. Крім того, фермери інвестують більше в заходи біозахисту, щоб спробувати захистити своїх птахів. 10 штатів прийняли закон, що дозволяють продавати яйця лише з вільних від кліток середовищ. Постачання цих яєць є меншим із зосередженням у певних регіонів, тому вплив на ціни може бути посиленим, коли спалахи вражають ферми, де не використовуються клітки. Багато яєчних ферм із нещодавним спалахом були безклітковими фермами в Каліфорнії. Закони про заборону яйця в клітках вже набули чинності в Каліфорнії, Массачусетсі, Неваді, Вашингтоні, Орегоні, Колорадо та Мічигані. Крім цього, людський гнів хотів вилитися на фермерів, що ці от кляті буржуї приховують від простого Джона яєчка або спекулюють на ціні, бо багато мереж ввели обмеження купівлі яєць. Дійшло до того, що фермер Емілі Мартін зайшла в TikTok, щоб повідомити, що вона не мільйонер, як припустив один коментатор. Вона сказала, що фермери вимушені виконувати контракти, які не передбачають зміни ціни у разі ринкових змін, але це все одно не зменшує напругу. Деякі американці готові битися за яйця. От, власне, ця фермерка, і бачимо, що вона просто глузує з тих, хто любить конспірологів різних, яким там, що там, черв'яки повідали мізки, вони писали таке. Поїхали далі. Несеться Сполучених Штатів, там просто війна, війна за кращі яйця, дорогі друзі. От що скотилися американці. Сподіваємося, це прийде швидко, бо вже нема сенсу терпіти ці борошна, якщо чесно, як гегемон просто займається фігньою.
Крім ціни на самі яйця, зросли ціни на сніданки в США. Так, наприклад, американська мережа будиночок вафлів, як перекладається, надійне джерело дешевих сніданків, повідомило, що цього тижня набула чинності додаткова плата за яйця, яка поширюється на всі її меню. У вівторок у ресторані сніданок із двох яєць, до якого входять тости та гарнір, коштував $7,75. Але ця ситуація в США показує, що навіть попри всі бажання Фредовича ціни не впали, а інші фактори піднімають ціну на продукти. Звісно, що США могли б попробувати закрити дефіцит закупівлі яєць в інших країнах, але враховуючи ухил до торгових війн, це буде зробити вкрай важко. Тому, американці, готуйтеся до дорогих яєчок. Протекціонізм треба захищати на ваших плечах. Розумієте? Пора, пора! Фредович такий міцний, тож давайте платіть більше за міцність. Як не як Фредович обіцяв вам покращення, от і поки це не вдається. А нам ж, як агроімперії, слід думати, чи можемо ми знову-таки запропонувати Америці допомогу. Може, дамо їм якось полегшення. Така от жахлива історія бідності в Америці. Сподіваюся, у них все буде добре. І вони там не впадуть в якісь надзвичайні заходи, як з митами. Тільки всередині країни вже там руйнують інститути, то можуть ще й закон економіки поруйнувати. Сподіваємося, що голову включать. Всім всього найкращого. До побачення.